Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про таке, чи існує свій шлях до Бога. У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха, так говорять і думають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос, і Пасха у Бога одна – це Ісус Христос, Божа святиня. Син Божий розп'ятий замість нас за наші гріхи, який зайшов у пекло замість нас і який воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і впокорюються ті, хто наближаються до Бога, не розсуждаючи про Христа, не очищаючи душу і дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкують язичницьку Пасху у пияцтві та нечистотах. Там жертви приносять бісам. Люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогненне полум'я, де насильство від демонів і страждання не припиняться, якщо в центрі урочистостей фалос із яйцями, тоді Бог розпусти і блуду поведе шляхом до вогненого пекла. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Ви зможете протестувати себе та дізнатися, як правильно святкувати Пасху за Біблією, щоб наслідувати спасіння. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть в коментарях під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім та допоможу підключитись. Нехай Бог благословить і береже вас. Амінь.